Великий народе великої країни. Мене звати Маркіян, компанія «Сингента». Сьогодні в нас дев'ятнадцяте квітня, і ми разом, як вся Україна, як всі аграрії, задіяні до забезпечення продуктової безпеки не тільки України, але й всього світу. І ми сьогодні з Сергієм Коломійцем перебуваємо на Тернопільській області, господарство «Агропродсервіс» на базі демополя компанії «Сингента» і висіваємо наші гібриди. Будемо показувати наші технології захисту. Усе заради того, щоб наші аграрії могли побачити, що навіть в такий скрутний час компанія залишається в Україні і працює. Сергій, вітаю тебе.
Доброго дня, колеги.
Сергій, друже, підскажи, будь ласка, чим ми сьогодні тут займаємося?
Ну, до того приїзду Маркіян ми сіяли чотири гібриди соняшнику з групи Clearfield. Ми їх удачно висіяли. Зараз ми займаємося посівом кукурузи. Гібрид Марімба в нормі вісімдесят тисяч на гектар сіємо. Добриво вносимо при посіві селітри двісті кілограмів на гектар, ну двісті — двісті десять десь так. Соняшником теж було внесено удобрення селітри сто сорок кілограмів на гектар.
Зрозуміло. Друже, підскажи, будь ласка, як ви будете захищати посіви соняшнику і посіви кукурудзи на перших етапах?
На перших етапах ми будемо вносити ґрунтовий гербіцид на соняшнику, це Primextra T Z Gold в нормі три з половиною літри плюс Гізагард півтора літра на гектар. На кукурудзі будемо застосовувати Primextra Gold в нормі чотири літри на гектар.
Чому Примекстра, що вона нам дасть?
Primextra має ґрунтову дію, вона захистить наші посіви від всіх дводольних, однодольних бур'янів. Від того моменту, коли ми внесемо Primextra Gold, вона буде контролювати до внесення другого страхового гербіциду Елюміс в фазі шість-вісім листків.
Сергій, скажи, будь ласка, як проходить посівна, чи є якісь труднощі?
Маркіян, посівна проходить без труднощів, так як погода нам дає посіяти, все добре. На жаль, якби не було війни, все так все буде добре.
<laughs> Все, колеги, бачите, компанія «Сингента» і її працівники з оптимізмом дивляться вперед.
<laughs>
Віримо в нашу українську землю, віримо в наш український народ, віримо в З С У. Слава Україні!
Героям слава!
Вам успіхів і гарних урожаїв!